Ти в багажнику їхав?
Ні.
Ні?
Ні.
Ходи, я тебе зніму. Яке відро або це, поможеш?
Яке?
Неси.
А яке?
Кажи щось. Кажи, добрий день.
Добре.
Ви на каналі Savka Fishing.
Ви на каналі Savka Fishing.
І я, Данило Фішинг.
Ні, а так не треба.
А як? Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал Savka Fishing.
Тобто на камеру кажи.
Bye-bye.
<laughs>
Я скажу, коли починаємо, будемо говорити. Добрий день, ви на каналі Savka Fishing. Я Данило, тато Дмитро. Ми приїхали ловити рибу. Підписуйтесь на канал. Готовий? Кажи, всім привіт.
Всім привіт!
Ви на каналі Savka Fishing, каже.
Ви на каналі Savka Fishing.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
І ми сьогодні приїхали ловити сім'єю рибку, каже, великого карпа.
Великого карпа.
Ось такого.
Ось не ось такого.
Ось такого.
Так.
<laughs> Тебе як звати?
А не Савка.
Данило Савка. Данило Савка, Дмитро Савка, там і Інна Савка. Приїхали ловити рибку, та? Рибак. Сьогодні буде відео такого формату нового, я думаю, якщо воно буде. Буде відео?
Так.
Даш зняти.
Так.
Не будеш носитися з камерою по берегу?
Чого?
Не знаю, ти можеш.
А я буду носитись.
Я знаю. Все, розкладаємося.
Так.
Погнали.
Погнали. Ти це ми що їздити можеш?
Всякі шнурки, ходи сюди. Знаєш, що це таке?
Що?
Як думаєш?
Що?
Підійди сюди. Як думаєш, що це таке є?
Їздити.
Крісло? Ні, давай розкладу, а ти попробуєш вгадати.
Мат на їбу.
Мат на рибу?
Так.
Ти звідки знаєш?
Це мат на їбу, так?
Мат на рибу, ти вгадав. Молодець.
Тато, такої мама, тато мат на їбу. Мама! Дивися, тут є відео. Фу, тату воняє.
<laughs> Чим воняє?
Ви їбою.
Рибою? Ну, бо то рибальське все, Данило, воно тому воняє рибою.
Тримай.
А на чого?
Отак треба за тут прям.
А на чого вона?
Нова водичка, я не знаю, може мішати вам прикормку треба буде.
А на чого тату це відео, щоб мішати, тато прикормку тато з'їв з водичкою.
Ні, щоб рибу поливати, коли зловиш.
Я побоювати коли словиш.
Ну, ми ще не зловили.
Тут будуть вудки стояти, бо ми забули стакани. Є такі стакани, що можна вкрутити в помост, але тато їх так збирався швидко, що забув. Так, рукавичку для закиду.
А на чого?
На пальчик отак.
Чого тато рукавички?
Щоб пальчик не поранити.
Чого?
Ходи.
А чого?
Оп, давай пальчик.
А чого тато одним тебе пальчиком так житьку тримати?
Да, треба одним. Не тисне?
Ні.
Нормально?
А дивися, рукавичка на закид.
Я в шоці. Топчик.
Рукавичка для закиду, так.
Якщо гачочок отак доторкнеться, то ніколи не покоїться.
Не поколиться. Так, нам треба свінгера. Дивись.
Світло.
Супергерої. Вибирай кого. Халка берем.
Так.
І ще кого? І Спайді?
Так.
Добре. Капітана Америка, Айронмена лишаємо, бо у нас дві вудки.
Так.
Домовились. Треба.
А чого тут є така? А як воно бум-бум?
Бум-бум. Зараз покажу бум-бум. Тут треба отак вчепити.
Як воно тато буде так? Як воно буде?
Зараз я тобі покажу. Отут буде проходити жилка, вона буде натягувати. І коли жилка крутить оцей барабанчик, воно буде пікати.
Чого?
Воно спеціально, щоб пікало, коли буде барабанчик крутити. Тому ми зараз один вчепили, зараз другий вчепимо. А це дивись пейджер, Данило.
Що ж пейджеш?
Воно крути там, воно тут буде пікати. Дивись.
А добре, тато, спейджу, я треба тату показати сюди.
Так.
Туком покрути, мама, усі коїстятка таку береш.
Мама покрутить, ти сідай в своє
Давай.
Покрути
кріселко.
Давай, давай.
є, мама. І звідти знаєш, подивишся, як воно буде щось таке.
Давай, щось таке.
Що там, пікає, Данило?
Так.
Клює? Клює!
Що клює?
Риба?
Мама риба.
Мама риба.
Тримай.
На коли воно крутить ці барабанчики?
Що ти там клюєш? Знайшов два таких легеньких. Тут озеро невелике і не треба важких грузів.
Чого?
Треба груз 80 грам. Важкі груза потрібно на великі озера, де треба далеко кидати. Дивись, тата лідкори запутались.
І коїться що?
О, лідкори — це така штука, яка йде до оснастки. Вона має забезпечувати дві речі, Данило.
Окей.
Перше, це вона має не травмувати рибу, не зрізати луску, тому що жилка або шнур може зачепити за луску і зрізати. А лідкор не може. І друге, що воно виконує, воно прижимає жилку і оснастку до дна, бо воно важке. Любиш їздити на рибалку, щоб товкати їжу?
Так.
Добре, це, до речі, хлібчики.
А знаєте, що смачно на месі?
В наметі все смачно?
Так.
В наметі все смачніше?
О, так.
Ти правий, Данило. В наметі рази смачніше. Я не знаю, яке тут дно, і у нас нема часу сильно це дно шукати, тому що у нас рибалка на 2-3 години.
На 2-3 години.
Бо ти ще в обід спиш, і ти зараз в обід почнеш нам видавати коники.
Які?
Та всякі.
Коники це що?
А почнеш чудити.
Веселощі.
Чудити почнеш, ми ж знаємо тебе. О, дивись. Це вертоліт. Воно отаке виглядає. То падає на дно. Оп, тримайся! Це падає на дно, а тут буде поводочок. З ПВА сіточкою зараз зробимо. Йдемо чипом і поставимо вже на стійку. Отакий.
Так.
А що тут, bounty чи не bounty?
Не бачу.
Bounty. Каже, це bounty.
Ну.
Супер. <laughs> Не bounty, каже. Так, тут зламана голка.
А тут буде ката як кнопка, на чого?
Воно вдаряється в ту кнопку, я тобі потім покажу, коли ми будемо годувати. Ми зараз будемо закинемо і будемо мішати прикормку.
Коли не у що вдаляють?
Об воду.
Тоді що?
Тоді воно відкривається.
А на чого?
Щоб висипалась прикормка.
Розумієш?
Воно тату добре і тут оця біля штука.
Це називається спомб.
Що це що?
Ну, це ракета така спомб. Вона дуже добре летить.
Оце й до яйця, мама, цю кнопку у воду, вона мама, її відкривається і летить.
Так. Капець. І що ти звідти вивалює?
І прикормка висипається.
Топчики. Смарки.
Теорію ти дуже добре знаєш.
І водичку пий.
Не дивіться.
А що робиш?
А що ти будеш робити? Чого не дивитися?
Шию мамусь. Сонечко.
Не буду казати. Мій.
Та? Покажи мамі, як ти підписав.
Топчик.
Всі будуть знати, Данило, що це твій.
Чого, тата?
Бачить твій підпис.
Ха! Обережно погас.
Ага, я.
Ха! Ха!
Давай, юпас.
Давай ти.
Ня, ня.
Є! Ти переміг.
А тебе я прилетів.
Давай. Давай. Я тепер я. Чох.
І себе
Перехрещуємо шпаги. Так треба тримати, знаєш, як отак тримаєш за груди.
цього.
І так.
Ха. Ха.
Тут де жилка, де барабан. Риба потягне отак. І нас там пікне. А це щоб натягувати жилку.
Як не?
Воно, дивися, без нього жилка не натягнута. Бачиш? Воно може клювати до берега і не буде видно. А так воно натягне, воно прижме до барабана. Ось так.
Так письме.
Воно вже прижало отут. Потягни легенько, так. Донизу. Бачиш? Так само тут, чекай. І так само тут. Вверх-вниз, і воно буде клювати. О, клює. Клює! То Данило клює.
Ні, там Іва клює.
Та ти клював.
А?
Клювальщик.
Ну, то ти клюваєш.
Як пахне?
Добре.
Добре?
Так.
Буде клювати?
Так.
Дивися, ми зараз будемо робити прикормку.
Так.
Насипай пелець.
П?
Та, поклади. А, можеш так насипати? Давай.
П це що?
Сюди.
А на чого? А ми що робимо?
Ми готуємо прикормку.
Яку?
Для коропа насипай.
Вона робить насипається?
Та, ще бойло зараз будемо давати.
То не перець, то перець.
Пелець. Тільки акуратніше не розкидуй, це щоб в рибі все було, а не тут.
І ще один давай.
А ми на годинку нам пару спомбів кинути. Все, хватить.
Покупаю.
Тепер дивись, Данило. Тепер будемо давати бойло. Треба буде його ламати.
А який бой? Ти що?
Отакий. Зараз покажу.
Кого в тебе буде яма? Що в тебе буде?
Як тобі? Що скажеш?
Понюхай.
Я звідси чую, що воно воняє.
Файно пахне.
Я навіть не чути.
Данило, отак треба поламати.
А чого?
Отак, ручками. Ще, ще, ще. Хватить.
А чого це? А в тебе плюс?
Тепер бери. Де твоя це?
Що?
Де твоя лопаточка?
Ось.
Лопаточку, все мішай. О, розмішай.
Ну, тут, короче, на рибалці серйозно.
Що на рибалці?
Серйозно.
То все серйозно, правда?
Так, так.
Ну.
Тут, коротше, на рибалці серйозно кажу.
Все серйозно. Давай ще додамо трохи ліквіду, давай.
Як Так.
Чекай.
Мені.
Давай, але розмішуй. Все, розмішуй.
Я хочу тупити.
Пити.
Я несу.
Дай ще дорозмішай. Обережно, так не кидай.
Жарко, правда?
Дивись, як треба розмішувати сильно. Все, воно зараз постоїть. Ми складемо сподову паличку, ракету візьмемо цю спод. І будемо кормити.
Так.
Треба закрити тепер, щоб воно постояло тут.
А може це все тут квіду?
Ні, ліквіду більше вже не можна.
Чого?
Вже все, прикормку зробили. Дуже добре. Буде клювати риба.
Мама, та спробуй понюхати. Спробуй. Не воняє?
Трошки.
Мамі воняє, бо мама не рибак. А нам пахне?
Так.
Бо ми рибаки.
Так.
Жарко.
Отаку?
Так, на низ отак. О. Добре.
Достатньо.
Так. Достатньо. Зараз я закину, зараз знову нагрузиш.
Мої баки.
Угу.
А це що таке?
Обережно, не стій ззаді.
А це що таке? Та це що? А це що? А це що? Та що там? А можна ще трошечки?
Давай ще трошечки. Налетить, зараз в воду. І відкрили.
А ще трошки. Та все не вистачає.
Давай, ще не вистачає.
Треба тут повну ракету.
Давай повну. Щось забагато вроді, ні?
Ні.
Думаєш? Воно не закриється, дивись. Головне, щоб сюди не попадало. Воно тут попало. Отут.
А чого так головне, щоб сюди не попадає?
Воно не закриється, воно буде відкриватися при закиді. Молодець. Гарно.
Поки тут буду так мішати. Оце то буде. Це підставка на вудки.
Класно.
Та красна.
Воно підніме догори. Ого, яка класна. Тільки ти щось з ними носишся, як з мечами.
Зброя від злочинців.
Це є мої м'ячі.
Де було? <laughs> Данило, не висаджуй.
Це та ти знав, тато, що там їба клюнула.
Булочки ще для нього є. Та ми ж вертаємося обідати. Хотіла, він ж поснідав
Що, що, Данило?
Ти подумав, тато, знав, що там їба клюнула?
так все. Ми ж по 2 години, то я йому
Ну треба, щоб риба клюнула, а не ти клюнув. Ти не клюй. Треба дочекати, щоб риба клюнула.
Чого я? Тато.
Ми приїхали на годинки 3, поки ми все розклалися, поки закинулись, поки пару спомбів кинув, то вже по суті й немає коли рибачити. Я так відчуваю, що ми перезакинемося 2 рази. І якщо ми зловимо рибу, це буде величезне чудо. Так, Данилич з дружиною пішов подивитись, що тут ще є. А я зроблю пивашки і перезакину ще разочок. Таке риба чи що?
Спайдермена, мені здається, що рухає.
Що? Та нема спайдермена. А, є. О, Данило, покльовка.
Данило, поклявся.
А це покльовка, дивись.
Давай водичку сюди. Якраз вчасно, Данило.
Данило, бачиш, як покльовка виглядає?
Тату, покльовка.
Я знаю. Це досить таки велика риба.
Що?
Думаю, що велика риба.
Думаю, що середній.
Думаю, середній.
Так.
О, зійшла.
А вже це?
О, що ж за не везе, а? Зійшла, Данило. То ти робиш?
Так.
Донюхи, не роби так.
А як це тобі зробив?
Ну не треба так робити. Ти бачиш, як вона сама клює? Чого вона зійшло?
Хіба?
Не роби так, будь ласка. Що, ми мали гарну клюваку, непогана риба, але відвалилася. Чого відвалилася, не зрозуміло. Ось так. Обідно, часу не дуже багато вже є, щоб зловити рибу, але ми ще спробуємо, ще десь 40 хвилин є. Надіюсь, клюне ще якась одна. Нам потрібна одна рибка в маті і ми додому. Буде достатньо. Бачили, яка покльовка?
Бачу. Нахал.
Знов на халку. Данило, зараз буде покльовка на халку. Данило, дивися, покльовка.
Не.
Оце покльовка, ходи глянеш. А оце.
Не от.
Вихалк рухається. Бачиш?
Що?
Підсікаємо.
Так. Є щось?
Он так.
Там.
Данило, є риба.
Трошки на щирушку опусти. Отак. І максимально на витягнути зустрічає.
Я прям чуть не в воді.
Підійди трошки, Данило, щоб тебе не зачепив. Піднос, піднос. Молодець.
Хапнула. Я, Данило, ми зловили рибу, ми зловили рибу, ми зловили рибу. Зловили рибу, ми зловили рибу.
Невеличко.
Ми зловили рибу. Є карпуха, є карпуха. Данюха.
Данюха є карпуха.
Є!
Дивись який.
Можна їхати додому.
Ні, та ні, не можна.
Обережно.
А Я трошки пиву стіку, мало тут я трошки пиву стіку, то можна кинути. Пиву стіку трошки. Ми зловили їбу! Ми зловили їбу!
Зловили рибу!
Ось така рибалка, щоб ви розуміли. Ходи до мене, лиши ту штуку там.
Їба!
Іба.
Їба! Їба! Їба!
Лиши пивашку ось там.
Їба! Їба!
Пивашку свою лиши десь отам. Мамі дай.
Матиме.
Ходи фоткатись.
Їба, їба.
Сюди, до мене.
А я хочу трошки намочити цей.
Давай, полий на рибу.
Я хочу подіти.
Тік, давай.
Вже.
Хочу подіти нас.
Лий.
А це поїти.
Акуратно. Лий, лий. Молодець. Ще лиєш? Достатньо. Все, ходи фоткатись.
Це вся вода.
Вся вода на рибу, ходи фоткатись.
Ну, до тата.
До мене сюди.
Зі сторони тата.
Отут вставай.
Так. Я вже вся.
Ми зловили їбу, ми зловили їбу.
Отут вставай, разом візьмемо. Давай ручки, разом будемо тримати. Трохи нагнись. Нагнись до неї. Тримай знизу.
А я буду,
Зі мною тримай трошки. О.
Це що, щука?
Забери ручку, ручку забери.
Щука майже.
Ні, це короп. Маленький короп.
А він такий великий.
Майже щука, Данило.
Маленький.
Не дивись, який він.
Давай відпустимо рибку. Відпускаємо.
Давай, помагай тату відпускати.
Де вона є? Не хоче йти до нього. Не знаю, їй сподобалось у тебе. О. О. Папа рибка. Папа клич великий.
Знаєш що? Будемо казати всім дякую, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами.
Та давай.
Давай. Готовий?
Та.
Данило, я тебе задам декілька питань, ти даш відповідь?
Та.
Тобі сподобалась рибалка?
Та.
Ти зловив рибу?
Та.
Велику?
Та.
Клас! Приїдемо ще?
Та.
Фух, за 3 години рибалки замучився ніби за турнір, правда? Ти замучився?
Та. Підписуйтесь на канал Savka Fishing, ставте лайки.
Коментуйте, ставайте спонсорами.
Коментуйте, ставте спонсорів.
Тут спонсори будуть, чуть око не вибрав, тут спонсор.
Па-па. Bye-bye.
Bye-bye. Тяжка рибалка, капець. Всім па-па.